Вулиця Валова, Сербська, знову Валова. Бачите, символічно починаємо відео біля закладу з назвою Депо. Повірте, ми перші себе так назвали. Це вони вже потім з нас взяли назву. Видно, що люди вже починають розходитись з центру. Це вже 21 година минула. Тепер у Львові маршрутки, ну це теж хай це буде корисною інформацією для вас. Давайте для початку знову ж таки в плані експерименту поставимо лайк відео, щоб бачити більше гарних відео зі Львова. А далі я скажу, що у Львові маршрутки ходять тепер недовго, дуже недовго. 9 по 9 вони фактично перестають ходити, і навіть була інформація, що на літо рух маршруток продовжили, зокрема там <laughs> деякі останні маршрутки курсують 21:10, деякі 21:20, ну а так 21:30 вже фактично всі перестають ходити, курсувати. Тому дивіться, бачите, а ми для вас, коли ми 21:13 і досі для вас гуляємо і показуємо центр міста, щоб ви могли відчути атмосферу літнього Львова.
Вона красива, правда? Вона реально вона красивіша.
Трошки площі Коліївщини. А, і фонтан функціонує. Фонтан — це завжди гарно. В літню спеку водичка завжди надає прохолоду.
Я тобі дам це, я тобі дам.
У мене право на сербську.
А вийдемо на площу ринок. Вже зовсім, зовсім менше людей на вулицях. Привіт, мої улюблені. Хе-хе. Вулиця Руська, і там далі йде сирний трамвай. Зараз ми будемо на нього дивитися. Під'їде на площу ринок, ми вам його покажемо. Тут в усій красі. Поки що просто дивимося на площу ринок. Ну, давай, трамвайчик. Швидше під'їжджай. Рушай, щоб ми тебе показали в усій красі сирний трамвай. Закрив двері, зараз буде їхати. Не, не рушає, а чому так? Що, буде на площу ринок поки що дивитися? Поки він не їде. Давайте подивимось поки що на зелений трамвай. Добре, йдемо. Можливо, він зараз нас обжене. Нема що додати. Не знаю, чому він не їде.
А вам не здається, що біля п'яної вишні ці навіть неповнолітніх багато є. Тобто це навіть не 18-річні, не 16-річні, це 15-річні. Так, от і сирний трамвай. Good, молодець. Краса. Всі сирні трамваї супроводжує поліція. А, це вже 21 так минуло. Так, добре минуло.